В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Поліція затримала ймовірного стрілка, який посеред білого дня вбив людину на вулиці Зестафонській. Як вдалося розшукати підозрюваного та що йому загрожує? Комунальний безлад у будинку на Ладозькій 4. У під'їзді вода, комахи, ще й ліфт працює з перебоями. І це проблеми багатьох років, кажуть мешканці. Наші журналісти розбирались у ситуації.
Накопичується вода і, відповідно, потрапляє через щілини.
Її стихія – це повітря. Семирічна Анастасія Горбацевич встановила абсолют як наймолодша повітряна гімнастка, що виконує вис на одній п'яті. Про рекорди запорізької ластівки далі. Пошуково-рятувальні роботи у Солом'янському районі Києва офіційно завершено. Операція тривала майже 2 доби. Лише у цьому районі внаслідок прильоту загинуло 23 людини. Загалом внаслідок обстрілу Києва 17 червня загинуло 28 людей, ще 140 отримали поранення. На місцях влучань триває розбір конструкцій.
Просто залазимо наверх, нав'язуємо мотузки, завішуємося на вірьовки і за допомогою гідравлічного спорядження або ломів скидаємо все, що навісає, все, що загрожує життю.
В ніч на 19 червня росіяни обстріляли з артилерії пункт екстреної допомоги у Білозерці, що на Херсонщині. Пошкоджено гаражне приміщення та дві карети швидкої. Також вже вранці росіяни атакували з дрона службове авто Білозерської адміністрації. Водія госпіталізували з вибуховою травмою та струсом мозку. Загалом внаслідок обстрілів постраждало 14 осіб, серед них троє рятувальників.
У 33-річної жительки Миролюбівки та 64-річного мешканця Білозірки вибухові травми та контузії. Обох потерпілих госпіталізували. Меддопомога знадобилася і жителю Білозірки, поблизу чийого будинку вночі прилетів російський снаряд. Через ворожий обстріл 64-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Він лікуватиметься амбулаторно.
Внаслідок обстрілів Дніпропетровщини поранення отримали п'ятеро людей. Зруйновано приватні будинки, автівки та нежитлові приміщення. У Нікополі постраждало троє людей, серед них 11-річний хлопчик. Один чоловік отримав травми, несумісні з життям, та помер в лікарні.
Помер 59-річний чоловік, постраждалий через ранкову атаку на Нікопольщину. До лікарні потерпілого доправили у важкому стані із осколковим пораненням та сильними опіками. На жаль, врятувати його не змогли.
Нарешті вдома 19 червня відбувся черговий обмін полоненими. Цього разу на батьківщину повернулись важкохворі та поранені бійці ВМС, ДШВ, сил тероборони, а також прикордонники та нацгвардійці. Більшість перебували у полоні понад 3 роки. З ними працюють фахівці, кажуть, багато хто з воїнів мають суттєву втрату ваги, дистрофію, виразки та інші проблеми зі здоров'ям. Найближчим часом військові отримують все необхідні медичні послуги, а також пройдуть фізичну та психологічну реабілітацію.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Привіт, сонечко. Як ваші справи? Я вже вдома. Я вже в Україні. Все нормально. Нормально, на своїх двоїх прийшов, а?
У Комунарському районі закрили понад сотню вікон у багатоповерхівках після ударів дронів, які сталися поруч. Нагадаємо, вибуховою хвилею потрощило балкони, вікна та двері. На щастя, пошкодження у квартирах не такі масштабні, тож потреби у тимчасовому переселенні немає. Руйнації зазнали і приміщення бізнесу. Також серйозно постраждало СТО і майже 50 авто на стоянці. На новій пошті повідомили, що тримають зв'язок з усіма клієнтами, чиї посилки згоріли тієї ночі, та готові компенсувати втрати. Невдовзі обіцяють відкрити нове мобільне відділення. Тим часом міська влада наголошує, якщо ваша оселя постраждала від прильотів, слід звертатись до контакт-центру 1580. Росіяни скинули два каби на залізничне, зруйновано приватний будинок та складські приміщення. Ще 14 скинули на Малинівську громаду, з них 4 по селу Полтавка. На щастя, обійшлось без жертв. Також внаслідок обстрілу у Гуляйпільській громаді поранено літнього чоловіка, нині ним опікуються лікарі. Також поліція закликає до евакуації жителів сіл та селищ, наближених до фронту. Лише на цьому тижні з двох громад було евакуйовано двох людей. Це пенсіонер з Василівського району та жінка з Гуляйполя. Нагадуємо, якщо ви хочете виїхати до більш безпечного місця, телефонуйте на 102. Б'ють по високому, що на схід від Гуляйполя, та намагаються прорватися, але марно. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти набігами штурмують Малинівку та Щербаки.
Гуляйпільський напрямок залишається стабільно гарячим. Ворог здійснив чергову спробу наступу поблизу села Малинівка, однак вона завершилась для нього невдало. Сили оборони України оперативно відреагували, завдавши шкоди штурмовим групам противника та змусивши їх відступити.
У Бердянську українська розвідка ліквідувала колаборанта Михайла Грицая. До окупації він керував осередком партії «Соціалістична Україна», а після захоплення міста перейшов на бік ворога та став виконувати обов'язки мера і заступника з інфраструктури в окупаційній адміністрації. За даними ГУР, Грицай тероризував проукраїнських жителів, здавав їх росіянам і брав участь в організації катівень. За це отримав не тільки посаду, а й заочну підозру у держзраді. Затримали стрілка, який вбив людину на Зестафонській. Для цього в області оголосили план «Сирена», а за допомогою свідків і записів з камер спостереження вдалося відслідкувати маршрут вбивці. Нагадаємо, інцидент стався 16 червня. Як виявилось, між жертвою та нападником стався конфлікт, в ході якого потерпілий пішов до свого авто. Зловмисник вистрілив йому у спину, випустивши щонайменше 5 куль. Від отриманих наскрізних поранень потерпілий помер на місці, а стрілок втік.
За зібраною інформацією, працівники карного розшуку оперативно встановили особу зловмисника, який переховувався, а за добу його місцезнаходження. Фігуранта затримали на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. За скоєне підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення.
Зло, про яке не можна мовчати. Домашнє насильство – це не лише синці чи образи. Щодня сотні жінок, чоловіків і дітей в Україні стикаються із цим та відчувають себе вдома, ніби у пастці. Але кожен має право на порятунок. Саме тому запорізькі підлітки разом з дорослими створили під час проєкту «Тепло надії» мапу допомоги жертвам насильства. Про важливий покроковий гайд далі у випуску.
Там є різні кольори. Можливо, знаєте, можна зробити якесь акцентування кольором. Це також важливо на плакаті.
Діти поділились на команди та працюють, аби разом створити мапу допомоги для постраждалих від домашнього насильства. На ній схематично показують, куди звертатися у разі, якщо стали заручником кривдника.
Я навчилася розрізняти, що таке дискримінація та що таке насилля, та взагалі як протидіяти цьому. Дискримінація – це більш коли пригнічують твої права, твої здібності. А насилля – це коли вже пригнічують психологічно або сексуально, або пригнічують економічно. Потрібно зробити схему, як можна протидіяти, знайти спеціальні служби, їх номери і локації.
Ми розробляємо мапу для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, а саме від домашнього насильства. Малюємо плакат, щоб дитина могла звернутися по номерам телефону до друзів, до батьків, до кого вона може звертатись і телефонувати або приходити за допомогою до юристів, до вчителів, до лікарів.
Під час тренінгів учасники могли і подискутувати. Тренери кажуть, мапу, створену дітьми, далі візьмуть за основу в розробці загальної карти.
Це зустріч людей, яким цікаво. Це зустріч людей, яким не байдуже. Це зустріч людей, які готові розмовляти про важкі теми, які з такою цікавістю, з таким, знаєте, щирим інтересом підходять до того, щоб попрацювати в напряму цієї теми, да, і отримати певну корзину інструментів для того, щоб можна було допомогти, не дай Боже, собі, а ще мати інформацію.
На іншій локації вже дорослі розробляють свою мапу. На ватмані відтворюють своє бачення того, якою вона має бути.
Ще більше людей буде обізнане про види насильства, як воно проявляється, позбавлення стереотипів, що насильство – це нормально і що буває якесь м'яке насильство. А також ми очікуємо, що люди будуть не тільки використовувати при необхідності інформацію, але й ділитися з іншими своїми подругами, колегами. І таким чином, ну, було б гарно, щоб кожен українець і запоріжанець знав про всі можливості допомоги і своєчасно зупиняв кривдника.
По завершенні тренінгів підлітки і дорослі презентували свої роботи.
Ми розробили ось таку карту допомоги. Якщо вам дуже буде тяжко або важко, ви завжди, коли подивитесь на цього усміхненого хлопця і побачите усі ці такі гарні повітряні кулі, будете знати, куди звертатися, що робити у дуже складних життєвих ситуаціях.
Я хочу презентувати напрацювання нашої неймовірної команди. Ми працювали над тим, щоб розробити для дівчинки Оксани її шлях до визнання і шлях до протидії гендерно зумовленого насильства. Тут у нас є гарячі лінії, куди може подзвонити Оксанка, різні організації та кейс-менеджери, які можуть повністю супроводити її з самого початку до кінця.
Далі всі ці плакати стануть основою загальної мапи допомоги жертвам домашнього насильства.
Буде щоденник, в якому буде карта, і людина, якщо опинилась в такій ситуації, зможе скористуватися цією картою і звернутися за допомогою. Буде вклеєчка, в якої буде, я думаю, що і для підлітків інформація, і окремо для дорослих, але, можливо, і ми консолідуємо це в один файл.
Важливу покрокову інструкцію учасники тренінгу зробили в рамках проєкту «Тепло надії», котру організувала громадська організація «Фотосинтез». Планується, що мапа буде надрукована вже у липні. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрили вже восьмий простір для тимчасового проживання вимушених переселенців. Облаштували його благодійники «Рокади» у гуртожитку по вулиці Трегубенка, 19. У спільно хаб створили умови як для молоді, так і для людей похилого віку. Нині в гуртожитку проживають студенти мелітопольських та бердянських вишів, а також понад 150 переселенців.
Людмила Чуб родом з Мелітополя. Там росіяни влаштовували їй допити, а потім примусово депортували. Вже 2 роки, як жінка знайшла прихисток саме у цьому гуртожитку.
А здесь была какая-то комната, но она
Тут була якась кімната, але вона весь час була закрита. Її відкривали тільки тоді, коли до нас приїжджали лікарі, щоб не у коридорі, нас тут приймали. Тут не було ні диванів, майже нічого. Телевізор повісили. Дійсно можна зайти, прекрасно відпочити. Ми ще і на Новий рік чекали, щоб тут усім збиратись, але не вийшло. Навіть в аерохокей можна тепер тут пограти. Я ніколи не грала у цю гру.
Простір вдалося відкрити за підтримки Гуманітарного фонду України. Кімнату спільно хаб облаштували разом з мешканцями за їх побажаннями, закупили меблі, телевізор, станцію «Екофло» та різноманітні ігри. А от ремонт у гуртожитку мешканці разом з керівництвом зробили самі.
Ми забезпечили даний гуртожиток пральними та сушильними машинами, бойлерами, зробили підключення їхнє. А також ми цьому гуртожитку зробили заміну ливнової каналізації, яка також слугувала і породжувала грибок під час дощу, і потім вже створювала дискомфортні умови для проживання наших мешканців. Даний гуртожиток також ми підтримуємо психосоціальною підтримкою, юридичною допомогою і за всіма зверненнями мешканців ми також реагуємо.
Запорізький національний університет з перших днів війни організував 5 МКП на базі наших гуртожитків. Тобто через ці гуртожитки проїхали десятки тисяч людей з початку війни. Ми дякуємо фондам, які допомагають, тому що без них це було б нереально і неможливо. Тому спільними зусиллями ми бачимо результат. Наразі вже самі мешканці МКП долучаються до цієї роботи, тобто це стає ще більше і цікавіше і для них.
У Запоріжжі об'єднають 18 шкіл у 9. Невеликі приєднають до більш потужних, де є укриття, а значить і можливість офлайн-навчання. Рішення про це мають ухвалити на найближчій сесії міськради. Інформацію повідомили під час брифінгу Департаменту освіти і науки. Серед причин називають низьку наповненість класів. До прикладу, деякі школи не змогли який рік поспіль набрати початкову ланку. У департаменті кажуть, рішення ніяк не вплине на учнів, педагогів чи батьків. Єдине, що зміниться – табличка на закладі освіти і те, що при об'єднанні директори деяких навчальних закладів стануть заступниками.
Цього року було проаналізовано і обрано 9 закладів освіти, які в нас зараз не входять до субвенції, які повністю утримуються за кошти місцевого бюджету і які треба об'єднувати. Це такі гімназії, як 21, 36, 85, 104, 61, 66, 72, 54 і 82. Маленька школа приєднується до більш потужної школи, дає свій гарний результат. Чому?
Тому що у великій школі середня наповнюваність класів є більше 30. Це 32, 33, 34, 35 дитини в класі. І така велика школа може мати в своїй системі клас некомплектний, один, або два класи, або некомплектні паралелі. І середня наповнюваність класів при такому об'єднанні буде входити в 27,5 і навіть більше.
Комісія дійсно перебувала в усіх школах і мала зустрічі з усіма колективами батьківськими, вчительськими. Зараз у нас дуже важка ситуація. І не тому, що хтось хоче загарбати приміщення, хоче списати з своїх балансів якісь фінансові витрати. Треба зразу це зробити, інакше ми просто зіткнемося з проблемою, яку ми потім не зможемо вирішити. Проблема фінансова бюджетна, проблема збереження цих приміщень, проблема просто підтримки викладацького складу.
Нині понад одна третина міського бюджету спрямовується на галузь освіти. Більшість грошей йде на закриття зарплати колективам та комунальні послуги. Державна субвенція, яка надходить до міського бюджету, не закриває усі потреби, адже більшість шкіл не мають достатньої кількості учнів у класах, а саме більш ніж 28 учнів у кожному. Тож ці заклади повністю на фінансуванні міста. Завдяки приєднанню шкіл вдається економити близько 20 мільйонів гривень. Об'єднані школи, де є укриття, але, наприклад, замала кількість дітей проводитимуть навчання на території обох закладів. В майбутньому обіцяють також організувати і секції позашкілля, щоб ці заклади стали ще й осередками культури. Серед успішних прикладів вже об'єднаних шкіл 17 та 70.
На що також, мабуть, зробив би акцент, що всі працівники Запорізької гімназії 17, всі діти Запорізької гімназії 17 були переведені до Запорізької гімназії 70. Жоден вчитель не залишився без роботи навіть у той рік. Ми дуже хочемо зберегти всі колективи, маючи досвід минулого року.
Комунальний безлад у будинку на Ладозькій 4, у під'їзді вода, комахи, ще й ліфт працює з перебоями. І це проблема багатьох років, кажуть мешканці. Хто їм має допомогти? У ситуації розбиралася Анна Крамаренко.
У підвалі у будинку по Ладозькій 4 повно води. Зайти без гумових чобіт – ніяк. Мешканці кажуть, їхньому дому понад півстоліття, майже стільки і мережам.
Трубы нам обещают
Труби нам обіцяють замінити щороку, але міняють лише частинами. Ми навіть розмовляли з мешканцями, щоб зібрати якусь суму додатково, окрім того, що ми й так сплачуємо щомісяця. Цими латаннями проблема не вирішується вже багато років. Підвал дуже наповнюється водою. Навіть коли викачують через тиждень, знов стоїть вода з неприємним запахом. До того ще й небезпека електричного замикання.
Від вологи у підвалі з'явились комарі. Тепер вони по всьому під'їзду, ще й смердить усюди, аби хоч якось провітрити, двері у під'їзд постійно відчинені.
до поздней ночи.
До пізньої ночі. В результаті дехто, кому нікуди сходити в туалет, ідуть у відчинений під'їзд. Додають ще проблем.
Будинок на балансі керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». Тут про проблему знають і вже були у підвалі.
Інженерні мережі та каналізаційна система там функціонують належним чином.
Причина підтоплення – це сукупність певних факторів. По-перше, це значні опади останніми днями, підтоплення зі сторони фасадів з першого по третій під'їзд. Основна проблема – це в тому, що там відсутній належний контруклін внутрішньоквартальної дороги, через що накопичується вода і, відповідно, потрапляє через щілини до підвального приміщення.
Тимчасову проблему вирішить ремонт відмостки. Її обіцяють зробити протягом літа, початку осені. Та головне – капітально відновити дорогу, аби прибрати нахил, через який вода зараз і заходить у підвал. До вирішення проблеми обіцяють залучити місто. Та у будинку треба ще й подекуди латати дах і щось робити з ліфтом.
Він часто зупиняється і там тримає в полоні людей. Звісно, це не дуже приємно людям, тому що поки приїде бригада, це десь проходить і година, і більше. Останній раз, значить, я викликав, приїхав на сьомий поверх, двері не відчиняються. Я поїхав на восьмий, не відчиняється, спустився на п'ятий, не відчиняється. Піднявся знову на сьомий поверх, секунд через 5, 6, 7, можливо, раптом відкрились. З тих пір я ходжу, піднімаюсь пішки.
У відповідь керуюча компанія пропонує рішення, щоправда, за додаткові гроші.
Ми завжди можемо запропонувати мешканцям укласти індивідуальний договір, який передбачає часткове підвищення тарифу і виконання певних робіт. Тобто так само можна укласти індивідуальний робіт на разове виконання з заміни інженерних мереж, чи ремонту покрівлі, чи ремонту під'їзду і так далі.
А поки люди чекають на допомогу хоча б з відкачкою води, рятуються старими дверцятами. Ними закривають калюжі під будинком, бо під час рясних дощів там, кажуть, озеро. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Наша знімальна група зв'язалась з керуючою компанією будинку на Ладозькій 4. Спеціалісти зазначили, що воду з підвалу відкачали, з понеділка почнуть ремонтувати відмостку, а до кінця червня проведуть дезінфекцію. Сміття, недоїдки, порожні пляшки – і не тільки це знаходять комунальники в модульних укриттях. У Комунарському районі Луашівці та Зеленбуд доглядають за 9 безпечними місцями, якими запоріжці користуються щодня. Кажуть, окрім вивезення сміття, комунальникам часто доводиться відмивати стіни від графіті після дій недобросовісних жителів міста. Прибирають 6 разів на тиждень, щотижня дезінфекція.
Наша дільниця шляхова шестая убирає тільки Комунарський район. У нас їх три укритті. Це на Запоріжжі першому, на автовокзалі і обласна лікарня. Їжа, спиртні напої, курять. Оце все дуже прохання до місцевих жителів Не мусорити в приміщенні. Дівчата кожний ранок оце все убирають.
Зазвичай наші люди відносяться до конструкцій не дуже чемно. Тобто залишають сміття, потім руйнування електричних пристроїв.
Стан укриттів перевіряють тричі на добу. Інспектори муніципальної варти кажуть, іноді вдається застати порушників і скласти адмінпротоколи. А про випадки вандалізму одразу інформують комунальників.
На постійній основі проводимо перевірки модульних укриттів. Це 7 днів на тиждень, тричі на день. Тобто виїжджаємо зранку, в обід і ввечері. Перевіряємо на те, щоб не було засмічення всередині. Дивимося, щоб не було ніяких розпиттів алкогольних напоїв. Подекуди трапляються ситуації, коли виявляємо засмічення або написи. Ми передаємо інформацію на балансоутримувача, вони ліквідують ці порушення.
Її стихія – це повітря. Семирічна Анастасія Горбацевич вдруге потрапила до Національного реєстру рекордів України. Цього разу дівчинка встановила абсолют як наймолодша повітряна гімнастка, що виконує вис на одній п'яті. Тренується зірка з 3 років і в планах у неї потрапити не тільки до рекордів України. Про що ще мріє дівчинка, дізнавалась Ірина Чернова.
Це вже другий рекорд Анастасії Горбацевич, який потрапив до Національного реєстру рекордів України. Перший вона встановила у 4-річному віці як наймолодша повітряна гімнастка, яка виконує вис на шиї.
Саме оце вона отримала рекорд, саме до такий елемент. Зараз ми його вдосконалили, бо вона довше це.
Рекордсменкою пишаються не тільки у Центрі дитячої та юнацької творчості, насамперед горда її мама, бабуся та тітка. Саме Олена Бабенко, бабуся Анастасії, яка й сама з дитинства займалася гімнастикою, майже 30 років тому заснувала студію «Едельвейс».
Я займалася у цирковій студії в селі. У нас керівник мій нині живий і працює з дітками, але вони зараз, на жаль, на окупованій території. Перша почала займатися Віка, старша донька, а потім займатися стала і молодша донька. У нас як династія родинна.
Вона займається і танцями, бо їй це подобається, і в циркову студію ходить, також їй це подобається. Любить малювати, як усі діти, пригає, бігає, грається і в телефоні сидить. Взагалі, як до рекордів, не готувалися. Просто дивимось на діток, спостерігаємо на фестивалях, що є таке унікальне, діти самі до цього вивчають, да, от у них є мотивація, і вони поступово вивчають якісь елементи, потім подаємо на реєстр, якщо Дійсно, це є рекордним трюком, номінуємось.
Анастасія активна дівчинка, тож приділяє багато часу улюбленим заняттям та тренується. Каже, бути повітряною гімнасткою неважко, особливо коли тренер – твоя мама.
На тренуванні я займаюся повітряною гімнастикою, парною акробатикою та в жанрі каучук. У мене тренер мама. Вона мені дозволяє сидіти у телефоні, грати там і займатися вдома. Я тортики їм.
За черговий рекорд маленьку зірку циркового мистецтва привітали представники міської влади. Дівчинці подарували сертифікат на спеціально виготовлене повітряне кільце з чорної сталі в обмотці. Тож тепер виконувати трюки Анастасія буде на персональному снаряді.
Ти наша національна рекордсменка, ще яка молода. Я певна, що тобою буде пишатися не просто все Запоріжжя, і навіть не просто вся Україна, що тобою буде пишатися весь світ. Це тобі, сонечко.
Дякую.
Ми тобі дякуємо, що ти в нас така є. Дай тобі потисну руку, можна?
У цирковій студії «Едельвейс» займаються чи не самі рекордсмени. На рахунку вже 9 рекордів України та один світовий. У травні на фестивалі «Дивоцирк» в столиці вихованець студії Максим Герман встановив рекорд в номінації «Найдовше утримання гімнастом партнерки за допомогою хвата зубами». Загалом у Центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району вчаться понад 1200 вихованців. Сама ж Анастасія Горбацевич мріє потрапити на талант-шоу та виступити на фестивалі у Монте-Карло. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.